Вітаю, друзі! В даному відео я розповім, як зареєструвати свій рахунок у платіжній системі zen. Отже, переходимо на сайт zen, скачуємо додаток, вибираємо Zen Personal, тобто індивідуальний. Далі вводимо свій номер телефону. Натискаємо «Продовжити», створюємо пароль, пін-код, 4 цифри, повторяємо його. Створюємо ваш обліковий запис zen. Продовжити. Розкажіть більше про себе. Вводимо свою електронну пошту, а також країну резидентства. Якщо ви знаходитеся в Україні, вибираємо Україну. Продовжити. Вибираємо документи. ID-картка або закордонний паспорт. Ідентифікаційна картка – це ID-картка. В більшості випадків це буде закордонний паспорт. Натискаємо далі. Давайте вас верифікуємо. Вперед. Дозволити додатку zen фотографувати. І фотографуємо закордонний паспорт. Всі дані мають бути добре читабельні. Далі робимо селфі. Переконайтеся, що ваше обличчя розташоване в рамці. Чітко. Фото оброблено. Перевіряємо, чи зображення чіткі. Дякуємо. Рекомендую зробити зразу добре. Повне ім'я, повне прізвище. Перевірте, чи все співпадає. І далі підтвердити. Вибираємо домашню адресу. Вказуємо свою реальну домашню адресу, де ви проживали останні мінімум 3 місяці. Свою адресу ви можете вибрати з банківської виписки або просто написати вірно англійською мовою. Адреса, місто, кілька деталей. Вибираємо обмін валюти, наприклад, можуть бути кешбеки, може бути отримувати зарплату, щоденне використання. Не вибирайте, наприклад, криптовалюту. Тобто, звідки у вас дохід. Вибираємо. Не вибираємо лотереї, не вибираємо там криптовалюту. От такі варіанти краще не вибирати. Там заощадження, наприклад. Вибираємо до 1 тисячі євро або від там 1 до 2. Скільки ви будете на місяць надсилати. Вибираємо Zen Card Basic, вона безкоштовна. Нижній пункт. Перевірка особи пройшла успішно. Усе гаразд. Замовити картку zen. Замовляємо. Картка zen. Фізична 10 євро. Вона нам не підходить. Вибираємо віртуальну картку. Все. Тепер ми зайшли у zen, в додаток, і далі можемо робити поповнення. Спочатку нам потрібно поповнити з банківської української картки рахунок у zen, а потім із zen перекинути вже на брокерський рахунок.